Друзі, вітаю! Financial Times та Bloomberg виходять практично з паралельними матеріалами, в яких говорять, що переговори України та Росії за участю і посередництва Сполучених Штатів зайшли в глухий кут. Кіт Келлог каже, що триденне перемир'я Путіна – це абсурд. Росіяни, Лавров, кажуть, що ні, типу, в нас немає можливості на довге перемир'я. Тим часом Сили оборони України кажуть, що росіяни рвуться на кордони Дніпропетровської, Запорізької і Донецької областей. Financial Times каже більше. Financial Times каже, що вони ще хочуть Херсонщину. Трампу в Україні не довіряють дев'яносто відсотків українців. Ну а Кіт Келлог каже, що абсурдна ідея Путіна. Давайте все це проаналізуємо. Я вам розповім всю інформацію, оперативно розкладу по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал. Мільйон триста тисяч з вас не підписалися. Зробіть це зараз, коли ви підписуєтесь, алгоритм рекомендує відео, більше прекрасних українців бачать, більші і швидші збори. Щодо зборів. Ми з вами зібрали вже більше, ніж двісті тисяч, нам треба два мільйони. Будь ласка, двісті, п'ятсот, тим більше бачите, що якщо переговори зриваються, нам потрібно розраховувати на самих себе. Українці можуть розраховувати в цьому світі тільки на одну країну, на нашу державу Україну. Тому, будь ласка, поки е, цей глухий кут триватиме, ми повинні в кілька разів бути активнішими. Тому підписуйтесь, робіть донат, а ми починаємо. Кіт Келлог каже, це спецпредставник, відкинув оголошену хазяїном Кремля Путіним пропозицію триденного перемир'я, заявивши, що Штати зацікавлені в довгостроковому припиненні вогню. Це він каже на улюбленому каналі Трампа на Фоксі. Келлог, коментуючи прогрес щодо мирних переговорів в останні дні, висловив упевненість, що США в доволі непоганому становищі, коли йдеться про українців. А триденне перемир'я – це абсурд, заявив він, реагуючи на припинення вогню восьме-десяте травня. Келлог каже, на морі, в повітрі, на суші щодо інфраструктури мінімум тридцять днів, а потім можемо його продовжувати. Якщо взяти до уваги все, з чим готові працювати українці, то все залежить від росіян, від Путіна. Тобто в нас одна сторона погодилась, тепер потрібно поговорити з іншою. Я думаю, що близькі до цього, вважає Келлог. Зовсім інакше вважають росіяни. Для прикладу, от я зібрав для вас заяви за останні кілька днів російської сторони. Пєсков каже, тридцять днів миру не буде.
Лавров каже, що Трампу Запорізьку атомну станцію не віддамо. Медведєв каже, українцям Нюрнберг, денацифікувати, країну знищити. Виходить сьогодні ще більше. Патрушев. І Патрушев каже, типу, ні, а давайте зараз нам ще росіянам Одесу. Ми тут спали, прокинулись і зрозуміли, що ми ж тут без Одеси сидимо. А давайте ще в українців заберемо Одесу. Тобто росіяни піднімають ставки. Росіяни маніпулюють Трампом, вони намагаються його по-тихому зварювати. Постійно піднімаючи і піднімаючи ставки, вони його дурачать. І виходить Блумберг і каже, що Путін хоче окупувати Херсон, а і Запоріжжя. Блумберг каже, Путін наполягає на тому, що Росія має встановити повний контроль над чотирма регіонами України, які вона наразі окупує не повністю. За словами двох джерел агентства, спецпредставник Віткофф намагався переконати Путіна погодитись на припинення вогню вздовж поточної лінії фронту під час переговорів у Кремлі минулої п'ятниці, але диктатор зберіг жорстку позицію щодо питання, що стосується територій. Переговори наразі зайшли в глухий кут, і для подальшого просування потрібен прямий контакт між Путіним і Трампом. В озвучених главою ем зе ес Лавровим умов Росії йшлося про міжнародне визнання всіх анексованих територій, їхні забаганки надумані, от, е- а не тільки Криму, як запропонував Вашингтон. Путін не відмовився від своїх максималістських вимог, вперше озвучених в червні минулого року. Тоді він говорив, що регіони мають увійти до складу Росії в українських кордонах. Дивіться, це те, що зараз е, дає, е, це те, що зараз дає Bloomberg. Паралельно є заява і Financial Times, е, котра на Моск-, на Moscow Times з'явилася практично поряд із заявою Патрушева, який дуже сильно хоче в Одесу. Зрозуміло, що українські спецслужби, наприклад, <laughs> ес бе у могло б його туди завести і зробити йому невеличку екскурсію, наприклад, по одеських підвалах, вибивши з нього всі потрібні дані. Він каже, що ну, він, типу, один з головних, типу, ястребів в них. Він каже, що в оточенні Путіна, один з ястребів, власне, оточення Путіна, він каже, що жителі причорноморських регіонів України мають самі визначити своє майбутнє. Наша країна поважає волевиявлення народу, це видно з досвіду входження до складу Росії е, окремих регіонів. А, Одеса була заснована Катериною Другою, виконувала функції форпосту Росії на Чорному морі, займала одне з провідних місць. От, ну а потім Росія все похерила. Тепер Одеський порт перетворено на вузол для перекидання зброї, базу для морських диверсантів, обурився він. Я вважаю, що Одеса має переважну більшість мешканців не мають нічого спільного з київським режимом. А третє за чисельністю місто України, виявляється, він ще географію почав вчити, була мішенню російської армії на початку кампанії з підкорення України, однак морські атаки на місто, пише Moscow Times, стихли після серії поразок російського Чорноморського флоту, який втратив тридцять відсотків своєї боєздатності. Катерину в Одесі скинули, а жителі показали, що хочуть жити в суверенній, прекрасній Україні. Тому слова Патрушева були заперечені під час війни, ніхто не хо-, нікуди не хоче. Проросійська агентура звідти виїхала, частина в Москву, і там ходять, базікають, частина втекла в інші країни. Одеса демонструє, що це прекрасне українське місто, яке ще до приходу росіян і Катерини. Там були і французи, там були і греки, там були і українці, там були і вірмени, і багато інших національностей. І це споконвічна українська територія. Тому ось ці розказики, а давай оставимо Катерину, спасибо Гурвіцу, що її затащив туди, чим самим спеціально приніс розкол для Росії, який було вигідно, і він його туди спеціально затягнув. А Патрушев Патрушевим, він це робить для підняття ставок, для ескалації. Але бачимо е, глухий кут, про який говорить Financial Times. Вони кажуть, шанси на припинення вогню дорівнюють нулю. США повідомили Європі, що переговори з Путіним зайшли в глухий кут. Чиновник з адміністрації Трампа, передає Financial Times, за останні два місяці найменше шість разів зустрічались з російськими дипломатами і повернулися з переговорів з порожніми руками. А, і вони починають хвилюватися, тому що сто днів Трампа на носі, а нічого виборцям запропонувати не можна. Виявляється, що Путін, це сто днів президентства, а давайте Трамп прийшов до влади в листопаді. Це півроку. Півроку по два тижні Трамп нарізав, нарізав, нарізав. Нічого не відбувалося. От. Ну і вони зараз хватилися за голову, от, а, і не знають, що робити. Е, Financial Times цю інформацію здобув не з повітря, не з неба. Був спеціальний дебрифінг американців для європейців та українців за підсумками їхніх всіх поточних контактів в Російській Федерації і з Російською Федерацією. Ви знаєте, що часто таке буває, що коли ви проводите там якісь зустрічі для колег і партнерів, ви робите таку зустріч, де все розповідаєте, щоб вони були в курсі, тому що ви довіряєте їм, вони довіряють вам, і ви ділитесь інформацією. Білий дім підготував для Кремля щедрий пакет, каже Financial Times, але навіть це не спрацювало. Вони хотіли відмінити санкції, спільні бізнес-проекти, визнання Криму. Путін продовжує далі наполягати на своїх максималістських амбіціях, в тому числі щодо денацифікації України. Причому, що денацифікація ж дуже незрозуміла історія. А як можна денацифікувати країну, яка фашизмом не хвора? Це що робити з ними? І це не розуміють європейці, це не розуміють американці. Насправді і самі росіяни теж не розуміють. Ну, типу, ми що-то придумаємо, Ернст на Первому каналі, значить, щось буде знімати, ми просто приїдемо до вас і тут будемо це робити. Financial Times каже, що Путін відмовився погодитись на те, щоб Україна зберегла адекватну армію, хоча цю вимогу Києва підтримали США. Деякі чиновники продовжують вважати, що Кремль все ж таки піде на угоду з Трампом, але зараз немає нічого, щоб насправді могло змусити його це зробити, сказав один з співрозмовників. Непоступливість Путіна, каже Financial Times, змушує США переглянути свій підхід, наголошують джерела в британській пресі. За їхніми словами, Трамп прагне вийти з мирного процесу і укласти будь-яку угоду якнайшвидше, навіть якщо вона не являється скромнішою за її початкові амбіції. Трамп обіцяв у ході передвиборчої кампанії супершвидкий мир. Зараз бачимо, що він цього досягнути не може. Росія відповіла США посиленням войовничої риторики. Ми бачимо, що Росія водить Трампа за ніс, лякають нього Третьою світовою, лякають його оточення. Джей Ді Венс уже повівся і розносить наративи, заявляють про страх ядерних ударів, ну і далі, далі, далі. І тут якраз те, про що я казав, росіяни паралельно вивели весь арсенал своїх ось цих пустоголових покидьків, і Лавров, і Пєсков, і Патрушев, і Медведєв. Всі роблять коментарі, піднімають ставки. Вони намагаються загнати Трампа, не переговори, Трампа намагаються загнати в глухий кут. Тому що переговори – річ проста. Росія виводить свої війська, війна завершується. Чи є в Росії проблеми з економікою? Є. Дуже великі. Вони маскують їх. Державні підприємства на грані банкруту, вони замасковані під державні кредити.
Ставка банківська теж заміняє багато речей всередині. Далі підтримка Китаю, який скуповує супердешевий газ та нафту. Розумієте, і вони тут зараз намагаються грати в браваду, але як такої бравади в них може й не бути. Але зараз розуміють, що можливість використати Трампа в них є, щоб Трамп змусив Україну зупинитись. Але в чому помиляються європейці, росіяни і американці? Росіяни думають, що без підтримки і впливу Штатів Україна не втримається. Я вам сьогодні говорив, перші тижні і місяці підтримки ні одної країни не було. І Україна боролася, і Путін нічого не зміг. І ось е, те, що вони думали, що а якщо домовитися з Трампом, щоб він все перерізав, все буде супер. Ні, не супер для них. Україна сильна, суверенна і дає бій. І Трамп теж думав, а якщо ми Україну залякаємо, їх затрусимо, типу, то вони злякаються, відступлять. Ні, цього теж не сталося. Відповідно, зараз повинен відбутись перелом. Глухий кут – це ж теж умовна річ. Ні Financial Times, ні Bloomberg не написали однозначно. Переговори зірвано, війна продовжується на три роки. Ні, цього немає. Вони в глухому куті, вони в стагнації. Так, тому що Трамп не запропонував нічого для України. Ну, судоходство по Дніпру, ми з вами говорили ще на тому тижні, це не пропозиція. Але він і не натиснув на Росію. Саме тому Росія піднімає ставки. Росія кувалдою по голові в дипломатичному значенні не отримала. Ні в фінансах, ні в банківській сфері, ні в яких санкціях, ні в чому. Вони просто до них їздили, возили Вітькофа, танцювали калінку-малінку і все, типу. Нічого не відбувало. Пили водку, закушували ікрою з блінами. Все. Але конкретики не було. Що зараз повинно статися? Трамп, щоб не втратити свій імідж і авторитет, повинен переламати Путіна. От просто по хребту його переламати. І зробити йому боляче. Тільки тоді він зрозуміє цю так звану руську душу. Я вам більше того розкрию, що, не, що секрет, знаєте, як це, нельзя понять русскую душу. Дуже просто, правда, тому що нема ніякої бісової, чортової російської душі. Без душі, безликі покидьки, які прийшли вбивати. Коли вони відчувають силу, тоді вони відступають. І тоді кажуть, да, мой начальник. Ось так. І Трамп повинен показати їм, хто начальник. І все, і тоді воно завершиться. А якщо з ними домовлятися, це ж колонізована нація. Монголи зайшли в Київську Русь, тому що там якраз такі ці отприски київських князів пішли зливати, домовлятися, щоб вдарити в спину. І потім проводили стежками і розказували, як зайти. Це колонізована нація. Раб не хоче свободи, раб хоче других рабів. Все. Все, що хоче Росія, розумієте? І тому вона зараз не шукає якихось ось таких можливостей. Вона от закопана в цьому.
Тому, а, коли з нею намагаються домовлятись на рівних, вони, вони зразу починають закидати свої брудні ножища на стіл. І навпаки, коли ти їх б'єш по голові, вони розуміють, що да, це сильна країна, з ними треба домовлятися. Тому Трамп або міняє свою стратегію, бо ця вижила себе. Те, що топові світові видання і Bloomberg, і Financial Times в один голос кажуть, що все, глухий кут, значить стратегія Трампа не спрацювала. Чи програв Трамп цю схватку? Ні. Він може, переламавши Путіна, довести зворотнє і дотиснути Путіна. І тоді всі скажуть, да, супер. Чорт з ними, з цими стома днями. Типу, ньому є про що говорити по внутрішньому треку, по китайському треку, по Канаді, по всьому іншому. Але по війні він повинен а, зробити перелом. Не буде перелома, вийде так, що Путін переграв Трампа, навіть не вигравши в Україні, а Україна цього не допустить, все рівно в світовій історії буде рахунок один нуль на користь Путіна, тому що він його переграв. І зараз Трампу треба переламати Росію. Тим більше Штати знають, як це робити, переламали не тільки Росію, а Радянський Союз. Тим часом в Україні дев'яносто відсотків українців не довіряють Трампу. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про ефект Трампа, як він підтримав Канаду, консерваторів підтримав, ввів їм тарифи і виграли якраз ліберали, які не були за Трампа. Аналогічна історія бачимо в інших країнах, в тому числі в нашій. Трамп, на якого українці покладали великі надії, сьогодні не користується підтримкою наших співгромадян. Е, українці опитали щодо довіри до Трампа і станом на середину квітня повністю довіряють або скоріше довіряють тільки сім з половиною відсотків. Ну, не три відсотки, як він давав Зеленському, але трошки більше. вісімдесят дев'ять не довіряють від слова взагалі. Е, я вам скажу, що в листопаді двадцять четвертого не довіряли сорок сім, тобто в два рази. Ті, хто не довіряв, залишились, але ті, хто довіряв, в ньому розчарувалися. Половина країни розчарувалася в Трампу. Це провела Нова Європа, опитування центру. Нова Європа, власне, вони провели компанію InfoSapiens. Компанія дуже поважна, компанія, яка працює на ринку дуже довго. Ну, от, і якраз таки в тому числі по багатьох міжнародних треках. Це цікаво, тому що для наших політиків це розуміння і орієнтир. Ну, от, але для Трампа це теж дзвіночок. Українці люблять Трампа, але коли він робить гарні проукраїнські речі. А коли він каже, що він любить Путіна, готовий його обіймати, готовий з ним домовлятися, на Україну все рівно, Україна буде знищена. Ну, українці кажуть, ну тоді пробачте.
От. Що цікаво, що в світі дуже сильно відслідковують думку українців і постійно то згадують про Папу Римського, то зараз Трамп, то ще українці демонструють. Українці демонструють своє щире ставлення. Ми люди без подвійного дна. Якщо ви щиро допомагаєте правді, свободі, демократії, вас люблять. Якщо ви намагаєтесь загравати ці ігри і віддавати чужі території тих, хто допомагав, це не працює. Сили оборони України кажуть, що росіяни атакують Дніпровську, Запорізьку і Донецьку області. От, е, у нас доволі загострилася ситуація на Новопавлівському напрямку, де ворог за минулу добу провів двадцять три бойових зіткнення. Там постійно тривають запеклі бої. Також вириваються на кордон Дніпропетровської, Запорізької, Донецької. От, доволі неспокійна ситуація продовжує залишатись на Оріхівському напрямку, що там, де Малі Щербаки, Лобкове, Степове, ворог намагається прорвати лінію бойового зіткнення, вийти на плацдарм і захопити його. Також це недалеко від Запоріжжя. Крім того, за словами Волошина, це спікер, досить загострилася за декілька останніх днів ситуація і на Придністр... Придніпровському та Херсонському напрямках. Я вам говорив, що ще їхні Д Р Г намагалися запригувати в Сумську та Чернігівську області. Ось це відповідь. Що кажуть наші спікери в силах оборони? Ворог застосовує підлу тактику, що спочатку завдає ударів бомбами, а коли приїжджають рятувальники, екстрені служби чи будь-які інші люди, які приїжджають на допомогу, здійснює артилерійські обстріли. Це те, що вони випробували в Сирії і зараз повторюють в Україні. Обстріли шкіл, лікарень, всі приходять і другий раз б'ють. Ворог здійснює артилерійський обстріл, завдає ударів дронами камікадзе вже по тих службах, які проводять евакуацію і надають першу медичну допомогу. Ну, це росіяни, ніхто в них не сумнівався, це просто найбільш підлі істоти на цій планеті. Е- Я хочу вам сказати наступне, що ось ця преса – це не висновок і не вирок, це преса дзвіночок Трампу, що треба щось робити. Да, в святкові сто днів. Трамп каже, я куражусь, веселюсь, в мене все ок. Не ок в Україні, не ок в безпеці в Європі. З таким союзником ви на війну з Китаєм не підете. Е, дуже важливо розуміти, що Росія намагається обхитрити Трампа. І вона буде робити це зараз. Добре, що Келлог сказав, що ми бачимо, що цей триденний мир – це фількіна грамота. Вона нічого не дасть, ні до чого не призведе. Це обман. Це спроба, те, що я вам зранку сьогодні питав, обкрутити Трампа. Європейцям треба бути більш жорсткими з Росією, треба більш активно переконувати американців і разом з Україною завершити це питання. Всі разом повинні добити цього тупоголового мамонта і закрити його на благо всіх.
А не просто далі ходити і розповідати якісь віртуальні стратегії, які не працюють. Єдина сила, яку розуміє Росія, це груба сила, направлена проти неї. Питання дуже просте. Чи зрозуміє це Трамп і чи переламає хід ситуації? Так, ні. Вийде з переговорів, далі буде продовжувати в тому ж напрямку. Напишіть в коментарях, як вважаєте саме ви. І дуже попрошу, для трьох бригад ми з вами збираємо Mavic, дрон, Шарк, величезна пташка, але цього разу ми без додаткових батарей, без парашутів, без, без всього-всього додаткового. Бідніше Шарк буде, ніж минулого разу. Тоді два роки тому майже ми з вами збирали, пам'ятаєте, це був наш перший збір. Зараз до Шарка і для інших бригад ми додаємо трошки інших смаколиків, але це те, що треба. Хлопці, дівчата просять, і нам треба РЕБ. От, одним словом, сорок друга бригада у нас РЕБ попросила. Це Харківщина, Донбас, тобто це дуже гарячі напрямки. Будь ласка, включіться. Поки політики й дипломати нащупують оці теоретичні можливі точки перетину, хоча український народ давно і одразу казав, що, слухайте, нема в росіян мотивації зупиняти цю війну. Але ж нас ніхто не слухав. Ну, зараз почули. Ну от, а, тому треба, щоб ми допомагали. Кожна гривня повинна воювати. Для нас час – це життя наших співгромадян, тому треба робити все швидко. Зробіть донат, банка, картка PayPal, все є, закидайте. І дуже прошу, зробіть е- цей донат, розуміючи, що він не тільки для того, щоб допомогти. Коли вони бачать, що ми купуємо, вони ж це все відслідковують, вони бачать, як це все проводиться, що ми натхненні, ми готові робити це далі, це теж психоемоційний стан країни. Вони теж розуміють, що українці не готові здаватися, тоді свої хотілки і бажання треба понижувати. Підпишіться на цей YouTube канал, мільйон триста з вас не підписаних. Ми витискаємо російські наративи, а якщо відео набирає більше, коли ви підписуєтесь, алгоритм саме так і робить, тоді більше українців бачать, більше і швидше збори. Будь ласка, підпишіться, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.